Робукси. Всі хочуть заробляти робукси. Я розказував, як я заробляю, створюючи футболки, кофти та різні мерчі. Як бачите, одна футболка мені принесла 5000 робуксів. Також дивіться, який тут геймпас в Brookhaven RP. Та дивіться, скільки тут активних людей, більше ніж 700 тисяч. Давайте візьмемо, що геймпас в середньому коштує 250 робуксів та купляє їх 700 тисяч людей. Але щоб це робити, то треба вміти багато чого. Тому зараз ми перевіримо, чи можна заробити в Please Donate, нічого не роблячи. Заходимо в Please Donate, та зараз я вам покажу мій автоклікер. Зараз я його налаштую на кнопку чат, як бачите, ось так от. Тепер нажму старт. І він тепер кожну секунду нажимає на кнопку чат. Це не я нажимаю, а автоклікер. Ми це повинні зробити, щоб нас не забанили з гри. Це 20 хвилин неактивності. Давайте зараз напишемо, що він клікає кожні 15 хвилин, щоб в нас було 5 хвилин запасу, то нажимаємо старт. Та він ось так буде клікати по кнопці чат кожні 15 хвилин. Давайте тепер зараз займемо наш стенд, станемо сюди та все. Включаємо наш автоклікер та чекаємо цілу годину. Для мене пройшла година, та як бачите, у мене 768 робоксів raised. Якщо для вас це велика сума, тоді вперед, за годину нічого не роблячи. Всім дякую за перегляд, усім успіху в зароблянні робоксів, всім пока!